Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні на вас, на нас очікують монстри карасюки в кадрі. Ми повторно приїхали на річку і спробуємо перевірити, що нам заспіває карасик після трьохденної паузи. Я вже зібрав фідерочки, завчасно замішаний прикорм. Зараз ми заготовлюємо нашу точку. Сьогодні рибалочка буде легша, тому що на минулому виїзді ми вже підібрали місце, перспективне місце з твердим дном. І сьогодні годинку часу ми заощадили. Вже відразу кормимось по перевіреній точці, де декілька днів тому непогано клювали здоровенні карасі. Глибина в місці ловлі 3 метри, четверта година вечора, температура плюс 30. Сьогодні трішки перемістився в холодочок, тому що дуже жарко. Ось тут в квіточках будемо з бджолками сидіти і ловити карася. Зараз ми для старту закидаємо 5 кормушок, я вже 2 закинув, ще 3. І будемо вже збирати наші монтажі і розпочинати повноцінну цю рибалку. Підтримуйте відео активчиком, підписка, лайк на канал. Бажаємо приємного перегляду, а я продовжую далі кормити точку. Покажу вам місце, ось тут ми рибалили, перемістився я ось сюди в холодочок. Взяв сьогодні другу підставочку. Рекомендую вам під кожен фідер використовувати окрему підставку. Тому що ми один підсікаємо, а другий шатається, і риба вже від кормушки відійшла, ми її налякали. Остання п'ята кормушечка, і будемо збирати наші монтажі. Без кліпси рука вже набита в те саме місце, тому легко. Дистанція 48 обертів катушки, це десь 42 метри, плюс-мінус так. Ми розтягуємо нашу полосу від 40 до 45 метрів. І все. Прикормка завершена. Знімаємо кормушку і одягаємо вже монтажі. Сьогодні два фідерочка одночасно ми закинемо, щоб нікого не пропустити. Все, я зібрав вже два своїх монтажі. Тут у нас патерностер, в верхню петельку кормушечка, в нижню петельку повідець. У мене заготовочка, 0,19 лісочка Brain і 10 розміру гачечки, ось такі катана. Зробили з дому заготовочок, щоб все було швидше. Після минулого відео було багато коментів в Дірект по оснащенню, по фідерам, катушкам і так далі. І декілька коментарів було по кормушкам. Які ж кормушки я використовую, які кормушки найкращі.
Дивіться, собі замовив дуже багато кормушечок і покажу вам, які мої улюблені. Найкращими кормушками я вважаю ось такого типу кормушки, в яких огружене дно. Вони дуже класно спливають, особливо коли ловлю на глибині 3 метри, то дуже круто їх використовувати. Якщо немає сильної течії, то ось цей тип кормушок буде найкращим. Ось такі кормушечки. І ось такий вид кормушечок також використовую, коли огружена задня частина. Ну і, звичайно, треба дивитися по розміру. Все залежить від активу риби. Тоді вже використовуємо більшу кормушку, меншу, чи кормимо точку, не кормимо. Ну, багато різних факторів. Але для обичної риболовлі круті кормушки ось такі, де огружене дно. Що ж, давайте будемо забиватись. Першу кормушечку ми забиваємо. Знову такий великофракціонний прикорм, тому що риба велика. Ціль – кілограмовий карасик. І ловити його будемо на черв'ячка. Свіженький черв'ячок. Перед рибалочкою добув особисто. Бачите, який гарний. Тому результат має бути. Все ж свіженьке, дивіться. І черв'ячок, і прикормочка. Зараз піде жара. Хтось є вже. Тільки поставив другого фідера. Хтось вже є біля кормушки, хтось дзьобає. Нічого собі. Дивіться. Риба. Ось це так да. Тільки ми перезакинули. Закинули фідери і риба є. Хтось уже є на точці. Хтось цей це, певно, плітка. На хмару з нашого корму вона перша прийшла. Піде додому котові. Ще одна покльовка. Все. Два кота двом зловили. Залишається тепер зловити собі. Я там вже міні-басейнчик, їм наляв водички трішки. Хай там валяється, поки в висоті. Не хочу мастити свій відросадок під таку рибу. Перші риби на точці. Відразу з закиду пройшла хвилина, вони вже там.
Ще одна плітка, червонопірка. Зайшов косячок на точечку. Зараз вони будуть дзьобати, я тільки встигаю перезакидати. Будемо чекати карася. Ну, без цього ніяк. Так працює кожна точка. Спочатку підходить менша рибка, потім більша рибка звертає увагу свою на те, що мала там крутиться, і лише тоді підходить вже більша рибка. Так влаштована будь-яка рибалка. Тому, якщо рибка вже рухається, вже якась клює, це добрий знак. Це означає, що сьогодні відео буде. О. І от четверта. Ну, за 5 хвилин у мене 4 покльовки. О, це щось більше. Це може бути підлящ або пліточка більшого розміру. Ні. Така сама. Ага, це в нас верховодочка якась. Дивіться, яка. Черв'ячок не смущає її. О, а це вже щось краще. Затихли покльовки плітки, і відразу зрозуміло, що щось змінюється. На точку заходу риба якась побільше, через те плітка червонопірка перестає клювати. І ось це вже, здається, шоста моя риба. 5 я спіймав маленьких. І тут уже лящ або карась. Лящ. Лящук зайшов. Опа. Перша залікова рибка є. Ось така фанерка залетіла. Це вже щось. Дуже дурна риба. В руках втримати її не можна. Цибають по ведрі, по березі. Капець. Непоганий такий розмір. Все, що я хочу зробити, це взяти отаку і просто викинути його нахер, тому що він мене бісить. Риба несмачна. Пробував, його коптив. Кісток повно просто. Ну, коротше, не бачу сенсу в ньому ніякого. Не знаю, що ви з них робите, хто їх пакують. Оселедці, може, якісь, хіба що да. Я поки не бачу толку з цієї риби. Руки всі слизькі, в руках втримати не можна, цибають і ще й не смачне.
Але бій дає гарний. В цьому йому плюс, хай вони живуть і клюють. Навіть такий невеличкий грам 700, скільки він там важить, я не знаю. Плюс-мінус. Дає дуже гарний супротив. За карася крепший набагато, вам скажу. Якщо рівняти карася кілограмовий, ось такого ляща, то лящ набагато міцніший. Так рухається, що капець. Поки не так результативно, як на минулій рибалці, але ми вже стоїмо на ось цій межі, коли дріб'язок відсіюється і йде клювання більшої рибки. Пліточки пропали, зайшли лящі. Після лящів може зайти карась. Або сьогодні просто будемо кайфувати, тягнути лящів. Таких лящів до кілограма тягнути таке ж саме задоволення, як і здоровенних карасів. Тому будемо дивитися, яка сьогодні рибка буде. Дріб'язка на всіх водоймах найбільше, тому це нормально, коли у вас на точку відразу заходить стая плітки і клює одна за одною. Тому що такої риби просто банально найбільше. Вона найперша знаходить прикорм і найперша клює. В цьому нічого поганого немає. Якщо ви там дивитесь відосики, бачите, хтось вам говорить, що прикормка на карася, а в нього клює плітка спочатку, то це нормально. Це відбувається всіх, тому що такої риби найбільше. І саме дріб'язок перший заходить на точку. Пройшла година, два лящі один за одним. Зараз пройде ще одна година, вже зайде карась чи короп. І так далі в такому руслі. Уже ми на правильній дорозі, вже дріб'язок відсіявся, тому чекаємо клювання наступного ляща або карасика. Поклівончик. Хто це у нас такий, не зрозуміло. Міні-лящецький чи невеличкий карасик? Цікаво. Будемо зараз бачити. П'ята година у нас уже. Поки маємо дві риби більш-менш розміру. Дві — це мається на увазі з цією, яку я зараз дістаю. Тому що відчуваю, що риба нормальна. За 300 грам. Хотів би бачити якогось карасика. Це лящецький, через те він таким спритним мені видався. Ось така рибулечка є. Трішки більше долоньки лящецький. Ну, рахуємо, рахуємо як. Я цю рибу не знаю. Я зараз його перемкну і заберу котові. Якісь вони занадто крепкі. Коли бачать берег, страшно цибають в руках.
Такс. Ну, не враховуючи пліточок, дві рибки красивих спіймали. Продовжуємо далі. Поки чекаємо третього лящика або карасика, можемо пробігтися по прикормці і покажу вам, що на сьогодні я замішав. В принципі, з минулої рибалки він не сильно відрізняється. Сьогодні я замішав на меласці, солодка карамельна меласка, на ній я замішав різних три сипучих суміші. Це була натуральна макуха і це була Катюша. Катюша була кукурудзяна та полунична. І, звичайно, ми в нашу сипуху, коли ми її підготували, додаємо різні пелети. Сьогодні використав трійку та шістку, довгорозчинний натуральний пелет від Carptronic. Кукурузка, сливка, тигровий орішок, всі ось такі солодкі натуральні смачки. Звичайно, конопельки і зверху ще додав флюрика. І ось така гарна великофракціонна прикормка у мене сьогодні є. Краса. Справжня така потрібна каша для трофейної риби. На минулій рибалці така каша показала круті результати. Сьогодні я єдине, що змінив, додав більшу різновидність сипухи і додав шістку пелета, ще більшу фракцію здійснив. І, в принципі, все. Ну і була заміна ліквіду. Я на бустері мішав, а сьогодні замішав все на меласі. Зробив прикорм ще такий більш солодкіший. Подивимось, що це нам дасть. Ну, поки нормально. Дві рибки є бажаного розміру. Карась, походу, попустив. Це була схожа покльовка на карасьову, тому що карась попускає. Зараз перезакинемося. Ну так завжди, коли щось говориш, то риба в цей момент у нас клює. Це класика. На вулиці справжня парілка. Я думаю, що на сонці було градусів 40. Я все ближче і ближче підтягую спінінг до себе і все далі залажу в кущі до бджіл, тому що нереально там сидіти. Навіть вже згорів сьогодні трохи, бачите? Поки маємо дві рибини. 6-та година, дві рибини є. На минулій рибалці їх було до заліку 8, 3 ляща, 5 карасів. Сьогодні значно гірше. Причиною бачу лише одне, це саме ось це різке тепло. Тоді також було не сильно холодно, але були хмарки, якісь сонце виходило, заходило. А сьогодні без хмар така справжня сильна парілочка. І, видно, рибці це не подобається, тому що прикорм не сильно в мене відрізнився. Місце те саме. Причина у нас сьогодні лише в погоді. Плюс 10 градусів і результат, ви бачите, який. Ну, продовжуємо далі. Це ще не кінець. Хто ще має бути?
Можна спробувати поробити ось такі об'ємні насадки у вигляді двох-трьох черв'ячків. Це нам дасть якісь шанси на відсікання лящика 300 грамиків і тим більше плітки. Можливо, таким хитрим методом зараз ми виманимо першого карасика. Навіть і не знаю. Попахує тим, що може вже його не бути. Тому що на минулому виїзді вся риба клювала до 6 години. Третя рибка. Хто це у нас там цікаво? Міні-лящецький чи міні-карасецький? Робіть ваші ставки. Думаю, що лящ, так як лящі на точці. Більше за все ж це лящ. Да. Ой. Ось такий ще у нас один міні-лящецький. Опа. Ось така рибулечка. Зараз почне цибати, тому тримаємо його крепко. Ми вже знаємо. Який він крепучий. Де ж карасі сьогодні ділись? Злякалися гарячої води? Цікаво, це загадка. На минулій рибалці до 6 години було спіймано 8 залікових рибок, 3 лящі та 5 карасів. Зараз в мене 6:30 і маємо 3 рибульки. Трішечки така картинка може мене лякати, тому що, розкрию вам секрети, в кожній річці, в кожному озері є певний час активу риби. В цей час кожного дня риба по своїх стежках іде і кормиться в один той самий час. З приходом тепла, звичайно, цей час може змінюватись. Наприклад, якщо сильна жара, в мене рибка клювала до 6 години, з приходом температури вона може клювати вже після 6. Але це буде знову такий стабільний кльов, кожного дня це буде повторюватися. Сьогодні також якийсь відбувся активчик з 4 до 6, але цей активчик був, на жаль, без карася. Я зловив пліточок достатньо і лише 3 лящика залітало. Не знаю, чи буде що ще. Я сподіваюся, що нам вдасться когось доловити, тому що з 3 рибками не солідно Golden Fish відправлятися додому. Хоча б ще декілька рибок, одну, дві і як-не-як все рівно результат непоганий для короткої вечірньої сесії. Поки підтримуйте відосик активчиком, лайкосик, підписочка. Чекаємо нашу четверту залікову рибку. Думаю, що вона буде.
З однієї сторони ось така насадка є більш привабливою, тому що багато рухливих кінцівок рухається у нас відразу на дні. А з іншої сторони ми такою об'ємною насадкою відсікаємо велику кількість дрібної риби в районі там 150 грам. Вона просто не може її взяти, тому не бійтеся експериментувати, як бачите, це працює. Коли один черв'як мовчить, такий пучок дає клювання. У нас поклівончик записав звернення, і хтось записався до нас на прийом. Четверта риба, друзі, є, не враховуючи велику кількість плітки, не потрібної нікому. Ну, крім котів. Хтось дергається. Лящ. Сьогодні ми ловимо лящів. Опа. Звільнили його раніше часу, це добре. Чудово. Четверта риба є. Ви бачили? Короп показав хвоста. Прям біля мене, біля лілії короп. Сковернувся і пішов. Це капець. <laughs> Ах ти жук. 4 метри від мене. Так, нащо я включив камеру? Звітую вам. 7 година, пішла 4 година рибалки. Я збільшив насадки, в мене великі стоять насадки об'ємні, щоб клювали конкретно лящі або карасі. І в нас ні звідки з'явилася якась хмарка. Сонечко сховалось. Якби це було позавчора, то ми б вже збирали наші фідера і з відром карасів йшли додому. Ну, бачите, як все змінюється. Рибалка – це енциклопедія ціла. Здається, все те саме, але риба вже не клює. Ось такі в нас правульки. Тому ми ще сидимо годинку. Сьогодні трішки довше посидимо. До 8-ї десь. Можливо, нам вдасться доловити ще декілька рибок. Тут місце, до речі, шикарне. Відстань до лілії дуже коротка. Є такі віддалені віконця, можна буде ось сюди одну вудочку кинути. А одну, наприклад, вон те віконце. Ще вон те. Але вона тут солідна. Тут відразу в березі 1,5 метра. Тому я собі замовлю, певно, вудочки. І ми ось тут сядемо в березі на сазана. Або підемо в інше місце, де також я знаю, що він є. Тут дуже здорові екземпляри. Вчепимо якогось каната і спробуємо посидіти на поплавець, спіймати монстра. Монстри будуть жити саме в ось таких ліліях. Це їхня сама улюблена точка для літа.
Ну що, думаю, що потихеньку сьогодні ми можемо закруглятися. Карася я вже тут, певно, не побачу. Покажу вам, скільки я підловив пліток котам. По кількості покльовок рибалка класна, але немає тієї рибалки, яку сьогодні я хотів бачити. Коти будуть раді. Дивіться, скільки я натягав. Це перед лящами, коли спершу на точку зайшла плітка. Бонус. Так непогано потягали, кайфанули. Котяча радість називається рибалка сьогоднішня. Щоб ви собі розуміли, на річці немає жодного рибака. <laughs> Взагалі тиша. Знак того, що вчора риба не клювала. Да і скажу вам так, що позавчора при мені, хоч рибаків було багато, але я не бачив, що десь там хтось там щось тянув. Один десь карась чув, кричали, що є карась. І в принципі все. Тому, значить, вона була і неактивна декілька днів тому. Тоді просто нам вдалося її розшевелити трішки. Сьогодні в кадрі мали бути кілограмові карасі, але вони думали інакше. Декілька днів тому ми гарненько перебачили, вони гарненько поїли і на цьому, в принципі, все. Жодної покльовки карася я не бачив. Чи пов'язано це з неактивністю риби, чи пов'язано це з доп. Температурою повітря, не знаю. Але рибалка яка є. Я відео закину, вам залишу. В принципі, воно непогане. Сьогодні я спіймав 25 риб. Але, на жаль, до заліку тільки 4 лящецьких. 4 ляща, більше 20 пліток і карасів 0. Ось так. Цільова риба до мене не прийшла. Буває і таке, це рибалка. Добре, що нам вдалося за 3,5 години спіймати таку кількість риби і, в принципі, гарно відпочити, кайфанути цей день. Підтримайте відео активчиком, обов'язково підписочка на каналчик, лайкосик. Нагадую, що проходить челендж. Кожне відео, яке набирає п'ятірочку переглядів, буде винагороджене гарним конкурсом. Тому переслай відео друзям і до нових відео, до зустрічі на каналі Golden Fish. Далі будемо ловити коропа і далі будемо брати реванш у кілограмового карася. І, звичайно, що все в нас вийде. Тому всім па-па.